Доброго дня. На тлі тих драматичних подій, які відбуваються останні дні в Києві і 2 місяці вже в Україні, є трохи непомітні епізоди, які не так кидаються в очі, не так привертають увагу, але, на наш погляд, вони дуже симптоматично характеризують підступну політику влади і намагання створити атмосферу в Україні таку, що дозволить владі довести до логічного кінця надзвичайний стан. Бо теж та низка у лапках законів, які було прийнято 16 січня, там не вистачає тільки комендантської години для того, щоб це стало надзвичайним станом. Тоді можна відміняти президентські вибори, тоді можна забороняти громадські організації і партії, тоді можна остаточно перетворювати Україну у поліцейську державу з диктатурою Януковича. Так ось, ті епізоди, які не попали у вічі преси, це, зокрема, побиття двох учнів релігійного учбового закладу на Подолі, на вулиці Щекавицькій, де знаходиться одна з трьох синагог Києва. При ній існує учбовий заклад. І там вчаться діти молодші, і там вчаться юнаки старшого віку і отримують релігійну єврейську освіту. Так ось, 11 січня ввечері і 18 січня пізно ввечері, десь о 23:15, 11 приблизно о 7 годині вечора, було побито викладача цього духовного учбового закладу і 18-го було побито учня. Прізвище учня Глікман, прізвище викладача, я зараз не згадаю, воно є написано зараз в пресі, воно вже є. Так ось, дуже цікаві обставини цих двох побитть. Перше побиття було таким чином, що коли викладач цього учбового закладу вийшов після молитви з синагоги, І пішов до себе додому, за ним пішли десь 5-6 юнаків. Вони були закриті капюшонами, шарфами було обличчя закрите, так типово, такий молодіжний вигляд, з тим, що ми стикаємося останні місяці вже багато. Вони йшли за ним до його дому, коли він війшов до під'їзду дому, вони увірвалися за ним двоє, троє. Останні, ті, що залишилися на вулиці, чергували, дивилися, щоб нічого не заважало. Вони його почали бити, але вибігли сусіди, і вони пішли звідти. Він звернувся до міліції наступного дня у неділю, 12 січня. Він звернувся до лікарні. На щастя, не було сильно його побито, були легкі тілесні ушкодження. І відкрито провадження кримінальне у Подільському райвідділу. Воно вже є в реєстрі. Цікаві обставини цієї події 11 січня такі, що люди, які чекали цього викладача, вони не чекали саме його, вони чекали будь-кого, хто вийде в той час, вони знали, коли закінчується молитва. Бо там нема весь час людей, коли які ходять по вулиці. Там є початок молитви, коли люди збираються, є кінець молитви, коли люди розходяться. Якраз люди розходились, він вийшов один, а не з групою, і пішов по темних вулицях Подола до себе. Тобто ці люди добре знали, коли закінчується молитва, і чекали, щоб вийшов одинока людина. Це цікаво. Але там є відеоспостереження, і було заснято. Вже в інтернеті опубліковані ці кадри, там неможливо розпізнати, бо в них закрите обличчя, але цікаво, що це було зафіксовано і передано в міліцію, ці кадри. Другий випадок стався 18 січня, коли учень тої єшиви релігійного закладу також вийшов. Його вже чекали, але не на тому місці, де попереднього. Його чекали на розі, де нема спостереження. Тобто вони вже знали, що може бути спостереження, і вибрали місце, де нема відеоспостереження. Вони протягом одного кварталу його наздогнали і почали бити. Цікаво, що їх було двоє, а третій чекав на розі на проїжджій частині, щоб контролювати ці дві вулиці – Віденську і Волоську. Вони нанесли йому декілька ударів ногами і руками в обличчя і в корпус, але ногами це цікаво, бо в них у взуття були вставлені ножі.
Тобто у нього досить глибокі три рани, ось на ногах, вище коліна, дві на правій ногі, одна на лівій ногі, досить глибокі рани, це зафіксовано було в лікарні, куди його доставила швидка допомога. Коли вискочили сусіди там того будинку, біля якого проходила ця бійка, і почали кричати, вони підбігли до машини, яка їх чекала на розі, сіли туди, але ще деякий час не їхали. Дивилися, що з цього буде. Людина ледве дійшла до синагоги, викликали швидку, його доставили в лікарню, де він зараз знаходиться. Після цього, 19-го у неділю, ось якраз коли був Майдан, вічі, якраз коли я виступав на Майдані, що сталося? Що учні цього закладу, старші, вже знаючи, що хтось їх шукає, піймали одного молоду людину, хлопця, неподалеку від синагоги, який йшов, щось записував, замальовував у себе в блокноті. Вони його затримали, привели в синагогу, викликали міліцію. В нього в блокноті було план всіх вулиць, були позначені місця, там магазини, інші заклади. І він казав, що він цікавиться історією, йому було приблизно 19-20 років. Він сказав, що він цікавиться історією Подола, історичними будинками, але він був типово одягнений так само у високих ботинках. І також молодіжна куртка така коротка, весь у чорному. Коли приїхала міліція і забрала його, з'ясувалося вже пізніше, що досі немає ідентифікації цієї людини. Ніхто не знає, яке було в нього прізвище, хоч він був зданий міліції. Ніхто не мав протоколу огляду його взуття, бо тоді вже міліція знала, що, можливо, ножі можуть бути вставлені в взуття. Це дуже цікаві також обставини. Міліція не поспішає, справи відкриті, але не поспішає міліція розслідувати їх. Я коли розпитував постраждалого другого, він знаходився в лікарні, він сказав, що я задав йому стільки питань, що міліція не задавала навіть десятої частини тих питань, які задав я. Я не фахівець у слідчій справі, але просто здоровий глузд підказував, що треба. Ні, не було ніяких вигуків, і в першій випадку, і в другому, ніяких слів, не було ніякої символіки на одязі. Тому от те, що я сказав, то і було. Але ці два випадки зробили справжню істерію в інтернеті, є декілька заяв, є декілька коментарів ізраїльської преси, є декілька заяв людей, які відносяться до керівництва єврейської громади України, і вони посилюють такі панічні настрої, що ось почалося Майдан, агітація, пропаганда, ксенофобія, антисемітизм і таке інше.
Як ви побачили з мого оповідання, що ніяких фактів, які вказували би, що це антисемітське побиття, що це якось пов'язано з Майданом, нема. Але тим не менш в інтернеті вже курсують, мені дзвонять з Сполучених Штатів, з Америки, звідси, з Росії, з телебачення. Ось що у вас там за таке пожвавлення антисемітизму. І я з цього приводу, ось ми зробили заяву. І я хочу сказати, що в Україні, починаючи з 2008 року, кожен рік зменшується кількість антисемітських випадків. Ми зафіксували минулого року 27 випадків, включаючи акти вандалізму, пресу і 3 напади, легких 3 напади. За 3 роки у нас є зафіксовано 7 нападів всього, а тут за тиждень 2, причому майже на одній вулиці. Це наводить на думку, що щось тут не так, що це не просто стихійно, це щось сплановано. На початку грудня, вже коли почався Майдан, я був в Берліні на зустрічі експертів з питань безпеки єврейських громад Європи. І Західну Європу дійсно це питання дуже турбує, бо, наприклад, я вам сказав, у нас було 27, в Германії 1300 антисемітських інцидентів за минулий рік, в Франції 612, а в Англії більше 800. Тобто Україна виглядає на тлі Європи дуже пристойно з цього, і ми дуже раді цьому. Але коли б було засідання то експертної комісії, було спеціальне засідання, присвячене Україні. Мене допитували ці європейські експерти, що робиться в Україні. Я сказав, що я бачу 3 типу ризиків для єврейської громади. Це стихійні, які можуть виникнути спонтанно. Другі – це радикальні праві групи неонацистського спрямування. І третє – це влада, яка може спровокувати напади, навіть вибухи біля синагог для того, щоб ввести надзвичайний стан. Це було на початку грудня ще. Я сказав, що мінімальна ймовірність спонтанних нападів, невелика дуже ймовірність правих нападів і дуже велика ймовірність якраз провокації влади. Ще обставина. Ви знаєте, що біля Майдану близько знаходиться синагога Бродського. 500 метрів. А Поділ все ж таки набагато далі. Якщо це було пов'язано з Майданом, якщо дійсно хтось з Майдану хотів щось, якесь лихо зробити, він би вибрав би найближчу синагогу, а не таку далі. Далі, що ще привертає до себе увагу, що ці два випадки, навіть три, про які я вам розповідав, вони співпали по часі, тобто можна сказати, що вони синхронізовані Прийняттям антиконституційних законів. І це, я думаю, також не випадково. Бо закони прийняті для того, щоб навести з точки зору влади якийсь порядок, як вони розуміють в Україні їх, і тут підкидаються випадки нападів для того, щоб спиратися на це, що це є агресія, це є безпорядки, ось бачите, бідні євреї страждають, і треба їх захистити, ввести їх надзвичайний стан. Це абсурд повний. І я хочу прочитати заяву нашої організації, це найбільша єврейська асоціація в Україні, і я ось відповідально підписав цю заяву. Заява ВААДу України з приводу ситуації, що склалася в Києві. ВААД України висловлює, ви потім можете взяти, ось тут є зліва, там де ближче до серця, українською мовою, справа російською мовою. ВААД України висловлює глибоке занепокоєння випадками антисемітського насильства, що відбулося в Києві в січні, нападами на викладача і учнів єшиви юдейського релігійного навчального закладу, які виходили після молитви синагоги Розенберга на Подолі. Ми вимагаємо, щоб правоохоронні органи адекватно кваліфікували злочини з урахуванням мотивів расової, національної та релігійної ненависті і доклали всіх зусиль для оперативного та достовірного розшуку осіб, причетних до нападу. На жаль, допоки ми не можемо констатувати задовільної роботи правоохоронних органів за жодним із цих пунктів. З настороженістю і стурбованістю ВААД України звертає також увагу на неадекватну інформаційну кампанію, що розгортається навколо нападу. Окремі заангажовані журналісти та громадські діячі, в тому числі і ті, що виступають від імені єврейської громади, без жодних фактичних підстав поспішили пов'язати напад із кампанією мирних громадянських протестів, викликаних фактом обману українського суспільства керівництвом країни в питанні вектору економічної та геополітичної інтеграції і нічим не спровокованими абсолютно неадекватними і безпрецедентно жорстокими актами насильства з боку співробітників правоохоронних органів стосовно учасників мирних зібрань. На вулицях Києва в ці дні дійсно ллється кров. І антисемітські інциденти мало помітні на тлі масштабних драматичних подій, що відбуваються нині. Нам видається абсолютно очевидним, що початок сплеску насильства на вулицях української столиці було покладено звірячим побиттям маніфестантів у ніч на 30 листопада минулого року. Саме органи державної влади першими застосували невиправдану силу і сформували контекст подальшого протистояння, що триває вже майже 2 місяці. І саме вони несуть моральну відповідальність за ситуацію, що склалася в Києві.
ВААД України звертає особливу увагу на те, що антисемітські напади було синхронізовано з нелегітимним прийняттям в обхід діючих норм і регламенту пакету репресивного законодавства, в якому особливе місце посідають скопійовані з російського зразка заборони на лапках екстремістську діяльність, що мають нібито в лапках антифашистську спрямованість. Виходячи з того, що вже зараз тема антисемітизму активно використовується в цинічних політтехнологічних кампаніях, спрямованих на дискредитацію політичної опозиції та громадського протестного руху, єврейській громаді необхідно зберігати підвищену пильність. На жаль, є всі підстави припускати, що влада і надалі ініціюватиме різні провокації, які, можливо, як і в квітні минулого року в Черкасах, матимуть насильницький характер. Є підстави для занепокоєння в регіонах, насамперед на півдні і сході країни. Наприклад, в Харкові вже зафіксувалися факти нападів активістів молодіжних неонацистських угрупувань на учасників протестного руху. ВААД України наголошує на відповідальності органів державної влади за загострення ситуації в країні і наполягає на неприпустимості спекуляцій на темі антисемітизму в політичних цілях. Вчорашній день моя підпис. Мій підпис. Я хочу також звернути увагу, ми ще не встигли все обробити, що є також напади не такого прямого і насильницького типу на греко-католицьку церкву, які корелюють з нападами на іудейську громаду. Ви знаєте то відоме попередження від Міністерства культури, яке було оприлюднено, і останній тиждень є погрози греко-католицькій церкві з боку так званих тітушок, але я вже сказав, що я бачу кращі історичні асоціації для цього – це Чорна сотня. Чорна сотня в російській історії має дуже серйозне місце, як зроблена для провокацій на початку ХХ століття структура, завдяки їй вдавалося багато насильницьких акцій проти молоді, проти протестувальників соціального руху і проти політичних тоді опозиційних партій. Я наполягаю і пропоную і опозиції Майдану перейти на цей термін. Це Чорна сотня. Те, що трапилося сьогодні вночі, коли їх виловлювали, коли стало відомо, що вони мали завдання конкретні бити, крушити, ламати, підпалювати, говорить про те, що це Чорна сотня створена владою задля дестабілізації ситуації у столиці. Дякую. Можу відповісти ще на питання.
Чи є запитання у вас? Якщо немає, давайте подякуємо. Дуже дякую. Я так розумію, це прес-конференція, так?
Це наша заява.